Якщо ти вибираєш ножі, напевно помітив, що варіантів просто море. Між обвалоченими ножами, філейними, хлібними та іншими, починає здаватися, що для кожного продукту потрібен свій спеціальний клинок. Нещодавно я задумався, чи варто додати до своєї колекції різальний ніж, і вирішив протестувати один. Він був гострим, легким і красивим, але в підсумку виявилося, що він мені взагалі не потрібен. Я останнім часом багато працюю з куркою, готую розпластані тушки, обробляю курячі грудки і обвалюють стегна. Коли ріжеш багато м'яса, починаєш замислюватися, а чи є ідеальний ніж для цього завдання? Я ж обробляю м'ясо, значить, мені потрібен обробний ніж. Так. Що таке обробний ніж? Головне завдання обробного ножа — робити довгі або поодинокі різи. Чим рідше доводиться піднімати ніж і продовжувати різ, тим краще. Також його можна використовувати для оброблення великих шматків м'яса, наприклад, щоб розібрати курку на гомілки, крила і грудку. Різальні ножі можуть дещо відрізнятися залежно від виробника, але в цілому вони мають багато спільного: довге лезо, іноді до 30 см, злегка зігнуте і загострене. Тонке і гостре лезо не рве м'ясо, а довжина дозволяє легко різати великі шматки. Кухарський ніж впорається не гірше. Після кількох місяців використання різального ножа я був задоволений його роботою, але не закохався. Мені захотілося повернутися до свого кухарського ножа. Він був таким же гострим, мені більше подобався його баланс, а довжина майже не відрізнялася, так що я міг спокійно різати великі шматки м'яса. Крім того, обробний ніж я більше ні для чого не використовував, так що він просто займав місце на магнітній смузі. Звичайно, якщо ти часто коптиш грудинку або готуєш великі шматки м'яса на сімейній вечері, можливо, тобі варто купити обробний ніж. Якщо зважишся, раджу вибрати модель з поглибленнями на лезі, як у Месеміста. Ці невеликі виямки створюють повітряний прошарок між металом і м'ясом, запобігаючи прилипання. Але для тих, хто ріже великі шматки м'яса лише пару раз в сезон або раз на рік, обробний ніж – не найнеобхідніша трата, особливо якщо у тебе вже є хороший кухарський ніж. У мене вже багато років сов, і найчастіше це єдиний ніж, який мені потрібен для приготування їжі. Хороший кухарський ніж впорається з нарізкою, надрізами і обробленням, якщо тримати його гострим. Якщо не знаєш, як за ним доглядати, не переживай, ось корисний гайд по догляду за ножами.